В грудні до нас до міста завітав радник голови обласної державної адміністрації Максим Бондаренко, який зустрівся з заступником міського голови Мариною Харламовою, з лідерами студентського та учнівського самоврядування. По проханню лідерів студентського та учнівського самоврядування в нашому місті було рішено створити молодіжну раду. 10 березня у нас будуть відбуватися установчі збори щодо обрання молодіжної ради. На установчих зборах буде вирішена кількість членів молодіжної ради. Такі молодіжні ради створюються по всій Україні. Є асоціація молодіжних рад України. Така рада створена в Сумах, в Конотопі вже переобирається на новий термін. Молодіжна рада створюється терміном на 2 роки. В Тростянці молодіжна рада є, в Охтирці. Це, крім того, ще можливість брати участь в всеукраїнських проєктах і залучати інвестиції щодо реалізації молодіжної політики. Бажання, щоб наша молодь допомагала нам в реалізації молодіжної політики, від неї була ініціатива. Разом будемо створити молодіжну раду, потім разом працювати на розвиток, на розбудову нашої громади.
Нарешті в нашій Шосткинській громаді створюється молодіжна рада. Ми довго до цього йшли всією Сумською обласною молодіжною радою, щоб створювались молодіжні ради на місцях. Взагалі, що таке молодіжна рада? Молодіжна рада – це інструмент для роботи молоді. Це інструмент, щоб розвивати молодіжну політику на місцях. До молодіжної ради можуть подаватися молодь від 14 до 35 років Шосткинської громади з усіх навчальних закладів, з усіх громадських організацій міста. Документи можна буде як занести в відділ молоді, так і подати в Google формі. Коли подаються документи, туди вкладається, заповнюється Google форма, вкладається біографічна довідка, заява і протокол про делегування. Заяви приймаються до 10 лютого включно, і вже 10 березня молодь офлайн зможе себе представити, розповісти те, що вона хоче змінити в Шосткинській громаді або зробити, як вона взагалі бачить молодіжну політику нашого міста. Молодіжна рада не потребує ніяких ресурсів з місцевого бюджету. Це дуже важливо, так? Але молодіжна рада може залучати ресурси в місто. Це теж дуже важливо, особливо зараз. Чим буде займатися майбутня молодіжна рада, про це ми зараз сказати не можемо. Це залежить від того, хто там буде, які будуть побажання, які будуть ідеї. Взагалі, це консультативно-дорадчий орган. Дуже важливо, щоб на місцях були ці молодіжні ради для того, щоб рішення для молоді було тільки за участі молоді. Такий принцип роботи обласної ради, і я думаю, що такий принцип буде і в нас в Шостці.